Всім привіт! Я Альона,
Я Катя, і ви на каналі Ліпше.
канал про культуру та любов до неї.
І сьогодні ми поговоримо про гімн України.
Ще не вмерла України.
Державний гімн – це потужна пісня, один із символів України, який об'єднав український народ. І зараз ми хотіли б розповісти декілька слів про авторів Державного гімну України.
А цей випуск стався завдяки нашим військовим, медикам та волонтерам. Велика дяка і шана їм.
Не забувайте донатити перевіреним фондам і бути взаємовічливими.
Так, ми захищаємо культурний фронт, а вони захищають нас. Автором слів був Павло Чубинський, відомий український етнограф, історик і просто культурний і громадський діяч. Чубинський народився в Полтавській губернії на той час, зараз це Київщина, Бориспіль. Важливо зрозуміти, що це були за часи, часи Російської імперії, а також коли люди ділились на дворян та простолюдинів. Павло Чубинський працював в журналі «Основа», де він і познайомився з Тарасом Шевченком, Пантелеймоном Кулішем, а також з Миколою Костомаровим. Чубинський навчався в Києві, а згодом в Петербурзі. І в Петербурзі в 1861 році він захищає дисертацію «Нариси народних юридичних звичаїв і понять цивільного права Малоросії». Да.
Дуже складно.
Складно, і тут ми чуємо слово, яке нас тригерить, Малоросія, а вона, напевно, ще й звідти пішло з часів Російської імперії.
Да.
Але такі були часи. І правда, не можна було називати нічого українським, але ясно, що там йшла мова про українську державу. Він вивчав культуру, побут українців. Чубинський дуже любив Україну, і в свій час він хотів відкрити школу, сільську школу в Бориспілі, але тоді він вже знаходився під наглядом влади російської, і йому це зробити не дозволили. Чубинський належав до течії так званих хлопоманів.
Угу.
Ну, так вона називається, але навіть з часом цей термін теж виявився не дуже коректним. Тобто він тягнувся до, в той час, простолюдинів, він тягнувся до народу, до всього народного. Як я вже казала, він вивчав, в нього не одна праця є з вивченням побуту, культури, різних українських верств, і в тому числі народної творчості. А вже в 1862 році Павло Чубинський пише вірш «Ще не вмерла Україна».
Так, але за цей вірш він був покараний за вредне влияние на умы простолюдинов. Відіслали його в Архангельську губернію. І вже через 7 років, здається, заслання йому дозволили повернутися в Україну. Спочатку там не дозволили жити в великих містах, тобто там йому не можна було повернутися в Київ. Але з часом, так як він все ж таки був дворянином, йому дозволили <clears throat> жити в Україні. Також Павло Чубинський був географом і дослідником. Я вже говорила, що дослідником, але він цікавився дуже географією і в свій час дослідив Бессарабію, Західну Україну, Центральні області. Тобто він їздив і вивчав дуже багато українських якихось приказок, українських від ландшафту, напевно, до народної творчості. І, до речі, за тих часів було прийнято Емський указ в 1876 році. Як ми знаємо, це один із найжорстокіших указів, скерованих проти української мови. І навіть в ньому вказувалося про необхідність вислання Драгоманова і Чубинського, тому що вони були небезпечні агітатори.
Музику до державного гімну України написав Михайло Вербицький. Це український громадський діяч, композитор, хоровий диригент та священник Української греко-католицької церкви. Він народився в селі Явірник Руський на Лемківщині біля Перемишля, зараз це територія Польщі. Важливий факт, що Михайло Вербицький залишився в дитинстві сиротою, і з 10 років його на виховання взяв Іван Снігурський, був далеким родичем Михайла Вербицького і також являвся єпископом греко-католицької церкви. І це дуже великий відбиток на біографії Михайла Вербицького склало.
І житті. Угу.
Так. Михайло Вербицький закінчив музичну школу в Перемишлі і потім закінчив семінарію у Львові. Так він став священником і все своє життя він працював саме в цій сфері. Тому його музика нерозривно пов'язана з християнською вірою. Але писав Вербицький не тільки церковні твори, також він дуже любив світські жанри. І одним із його улюблених інструментів була гітара, але тоді ще гітари такої, як ми її знаємо зараз, не було, це була цитра.
Також він є автором підручника гри на гітарі, тобто він зробив свій внесок в освітню сферу в Україні. І цікавим фактом є те, що Михайла Вербицького двічі виганяли з духовної семінарії у Львові саме за веселі пісеньки і за гру на гітарі. І ці дві сфери невідривні від його біографії, і це відбилося в нашому гімні.
Якщо глибше зануритись в історію написання нашого гімну, то гімн було створено, саме вірш було створено Павлом Чубинським в 1862 році восени. Тоді він був на вечірці із сербськими студентами. До речі, вечірка була в Києві. Тут в інтернеті навіть є десь адреса, що це десь було на Великій Васильківській.
122, здається.
Да?
<laughs> І цікаво ще, що йому було на той час 23 роки.
<laughs> Запам'ятала. 3, здається, да, роки.
Тобто він був молодик.
Отже, сербські студенти заспівали на тій вечірці пісню «Серце б'є і кров ліє за свою свободу». Щось типу того.
На сербській мові, напевно.
Так, на сербській. І Чубинського дуже вразила ця патріотична пісня, і він пішов в кімнату, натхнений, написав вірш «Ще не вмерла Україна». Ось. І дуже характерним є для того часу загалом такі пісні, тому що як і серби, так і поляки в той час боролися за свою свободу. Тому ці пісні, не ці пісні, а на схожі мотиви, пісні, на схожі слова були досить популярними, я думаю, серед навіть і молодого патріотичного суспільства. Перша публікація вірша «Ще не вмерла Україна» була в львівському журналі «Мета» у 1863 році. І досить швидко вірш набув популярності на заході України. І в цей час, напевно, його побачив <laughs> Михайло Вербицький.
<laughs> Так, Михайло Вербицький. Скоріш за все, Михайло Вербицький побачив цей вірш в журналі, і він йому сподобався, тому він вирішив створити музику на цей вірш. Але це не точна інформація, як було насправді, ми не знаємо. Відомо, що перша редакція гімну була створена для гітари, а вже потім Михайло Вербицький створив хорову обробку. Перше виконання гімну відбулося у 1885 році, 10 березня, на концерті, присвяченому Тарасу Григоровичу Шевченку. Цей концерт відбувався в Перемишлі і як заключний номер заспівали пісню «Ще не вмерла Україна».
Ні слава, ні воля. <laughs>
Коли за радянських часів прийшов час вибирати гімн для УСРСР, вірш і пісня «Ще не вмерла Україна» одразу відставили, тому що керівництво вимагало, щоб у гімні були слова про партію, що Україна вільна серед вільних, вона рівна між рівними, тому «Ще не вмерла Україна» звучала доволі націоналістично, і цю пісню одразу відкинули.
Так, і тому попросили Павла Тичину написати гімн для УРСР з такими словами, як «Живи, Україна прекрасна і сильна». І ми слухали її звучання, там, ну, там реально як Союз, <laughs> ну щось типу того.
Да. Музика дуже схожа до гімну Радянського Союзу.
Так, і слова, ну прям все було дуже під копірку і звучало як просто пластмасово, коротше.
Угу.
А цей гімн, до речі, був гімном України радянської з 1949 по 1991 рік аж. Але його, я не знаю, чи хтось його прям так знає, як цей гімн України.
40 років.
Можливо, це ми, молоді люди, не знаємо. Я перший раз почула, от коли ми з тобою досліджували це питання. Офіційна музична редакція нашого гімну ухвалена Верховною Радою 15 січня 1992 року. А сам текст було затверджено Законом України про державний гімн України 6 березня 2003 року. Тобто чомусь спочатку музика, як виходить, да, інструментальна, а вже аж в 2003-му вже затвердили ці слова.
Угу. Да. Слова.
І ми знаємо, що не один рік, і взагалі, думаю, як і тоді, так і зараз, проходили деяка полеміка на рахунок слів в нашому славні. До речі, да, так можна замінити слово гімн дуже красивим українським словом славень. Мені, наприклад, так, славень, славить.
Славень. Красиво звучить. Використовуйте в своєму словнику.
Так. <laughs> Так. І там хотіли змінювати все. Як і все, так і одну букву, так і одне слово. Тобто постійно пропонували якісь зміни, але поки що наш гімн має велику історію і через то залишається таким, як є.
Цікавий факт те, що в Україні існує декілька пісень, які могли б стати гімном. Наприклад, у середині 19 століття в центральній і східній Україні роль гімну відігравав заповіт Шевченка. Музику до цього вірша писали не тільки Михайло Вербицький, а й Микола Лисенко і Гордій Гладкий.
Як умру, то поховайте мене на могилі.
І ще потрібно не забувати, що у нас є неофіційний, але духовний гімн України «Боже великий єдиний», який був написаний в 1885 році. Автор музики став Лисенко, а слів Олександр Кониський. І ми з хором, наприклад, частіше навіть співали духовний гімн, оцей от «Боже великий єдиний». І мені подобалося, бо тому що також дуже багато. Також є оце літургійне начало в ньому, ця духовність, там, піднесений.
Так, він дуже красивий. І є дуже красивий, вибач, що перебила, запис, як Дзідзьо співає в Софіївському соборі на фоні цих всіх стародавніх фресок. Дуже красивий запис.
Боже великий єдиний, нам Україну храни.
І ще був одним. І ще один є претендент на гімн України, точніше в той час був. Це гімн, вірш Івана Франка «Вічний революціонер». Він також дуже був схожим по духу в той час віршем, і Микола Лисенко у 1905 році написав музику до цього гімну. І в якийсь час навіть він був неофіційним гімном Західноукраїнської Народної Республіки, і ця пісня лунала під час урочистого підписання, вибачте, акту злуки 22 січня 1919 року.
Також ми не можемо не згадати пісню «Ой у лузі червона калина», яка стала зараз другим гімном України. А створена вона була у 1914 році Степаном Чернецьким. Багато людей вважають, що це українська народна пісня, тому що вона схожа, але це не так.
Угу.
Це гімн українських січових стрільців.
І бійців УПА.
Так, бійців УПА, і він теж має свою історію, це не пісня, яка виникла зараз. Раніше теж можна було вважати його неофіційним гімном,
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
Да, мені взагалі здається, що в той час багато вважали таких пісень, які вели в бій. Тобто хочеться провести, да, паралель оцю от і з нашим гімном, і з іншими цими славнями.
які підіймали
Тобто славень — це ж не тільки, ну, по визначенню, це не тільки гімн, а це славетна якраз пісня, яка підіймає дух, славить там свою, не знаю, країну.
і об'єднує народ.
Так. І хочеться додати, що наш гімн не просто має багату історію, але майже кожного разу при спробі створення української незалежної державності він постійно використовувався як національний гімн. Тобто це було за часів Української Народної Республіки, за часів Гетьманату, Директорії та Західноукраїнської Народної Республіки. Композитор Валентин Сільвестров в 2013 та 2014 роках, дуже надихнувшись тими подіями, які тоді відбувалися, також написав свою версію гімну. Він взяв слова Чубинського, але написав свою музику. Ми також, думаю, цей фрагмент вставимо і ви послухаєте. А ще він дуже гарно виразився про наш теперішній гімн. Тобто він писав, хоч і написав свою музику, але він дуже сильно з повагою ставився до музики Вербицького. І хочеться, щоб ви також відчули Все, що відчув Сільвестров в нашому славні.
Наш гімн, він схожий до літургії своєю музикою. Це тому, що Михайло Вербицький був, як я вже сказала, священником, а літургія – це музика до церковної служби, тому наш гімн має такі відголоски літургії.
Угу.
Також цікавим є те, що в гімні поєднується мажор і мінор. Це два лади, які існують в музиці, дві системи. Якщо казати простим язиком, мажор – це більш світлий, так, приємний, такий сонячний звук, а мінор – це більш ліричний,
Печальний, лірико-драматичний навіть.
печальний. Так, і в нашому гімні поєднується світле і темне, можна так сказати. І так, і воно постійно взаємодіє.
Бореться, може, якось. Угу.
І ви можете це відчути, якщо вслухаєтесь в акорди.
Так, і сам Сільвестров сказав, що такого гімну ніде немає. Тобто немає такого поєднання. І він там щось говорив навіть про те, що починається, він як ніби як розпів «Алілуя».
Угу.
Тобто оця от, не знаю, да.
Розпівність, коли розспівується один склад. Ще не вмерла в Україні. Постійно йде розпів голосних звуків.
Угу.
І це додає йому урочистості і схожих рис саме з церковними піснями.
Да, тобто не просто святиня задекларована на бумагах там Верховної Ради, але ну, воно реально відчувається в музиці, в нотах і в словах.
В сучасній Україні є дуже багато виконавців, які виконують гімн України, і це честь для кожного з них. Одним із найвідоміших виконавців гімну України є Олександр Пономарьов.
Так, я навіть пам'ятаю, як в нас в школі, значить, зранку, так, перед початком уроків вмикали гімн.
Кожен день?
Да, у нас був такий час, коли кожного дня вмикали гімн, і це було саме виконання Пономарьова.
Круто.
Видно, нашому директору дуже подобалося. <laughs>
Розіграш.
У цьому випуску ми оголошуємо новий розіграш і хочемо подарувати вам прикрасу від української майстрині Наталії Шморгун. Це прикраса зроблена, це ручна робота у вигляді герба, така патріотична, і ми думаємо, що вона може підійти усім.
Угу.
І вважаємо, що це символічно буде саме в цьому випуску розіграти патріотичну прикрасу.
Вона дуже красива. Я хочу її собі. Так, що вам треба зробити? Підписатися на наш канал і залишити будь-який комент. Умови дуже прості.
Все просто.
Так, до речі, ці прикраси ви можете бачити сьогодні на нас з Катєю. Так. Дуже красиві, патріотичні. У мене є такі сережки, герби.
А у мене чокери.
Так. Дякуємо Наталії за ці прикраси. І сьогодні ми вже маємо результати розіграшу нарешті, який проходив під нашим першим випуском в коментарях. Ми загрузили в
Рандомайзер.
рандомайзер. <laughs> Всі завантажили всі наші коменти. І у нас є переможець, переможеця.
Ура! Це Богдана Ільницька. Тож книжка «Історія незалежності України» вже прямує до тебе.
Так, ми з тобою зв'яжемося і перешлемо.
Ще з шкільних років я пам'ятаю, що трьома державними символами України є гімн, прапор і герб. Нас вчили поважати гімн, і я вважаю це правильним. Якщо не любити, але обов'язково відноситися з повагою до нашого гімну. І, можливо, я б хотіла, щоб ми менше жалілись на якісь слова, казали, що він якийсь тужливий, а навпаки, ну, спробували полюбити його.
Відчути ту історію епоху
Так, і зрозуміти, тому що наш гімн дійсно такого в історії не існує іншого, він має свою унікальну історію і має свої унікальні...
звучанням.
Так.
Так, і дуже хотілося б, щоб ви відчули так само нашу любов через екран, <laughs> нашу любов до нашого гімну і поважали і любили його.
Дякуємо, що додивились цей випуск до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал.
Так, нам справді дуже важливо, щоб ви були активними. Я постійно в своєму інстаграмі прошу своїх друзів, <laughs> своїх родичів <laughs> і не тільки, да, щоб вони поділилися.
Я теж.
Дякую вам, що ви підтримуєте нас, але ця підтримка потрібна регулярно, на регулярній основі. Так, до побачення.
Дякуємо. Па-па!